Друзі, всім привітики! Так, ми вже рухаємось в сторону спортзалу. Сьогодні буде безкоштовний варіант пробної версії кросфіту, щось типу такого. А те, що безкоштовно, звичайно, ми завжди їздимо там, де безкоштовно. Тому їдемо пробувати. Віка залишилася вдома, прибирає в хаті дитина, а потім дитина йде також з подругою гуляти. І вони там з батьками подруги, ну вона вже давно її знає, вони їдуть на Хадрін, це якраз оті такі американські гірки дорога, їдуть десь на басейн і взяли Віку з собою. Тому Віка, в принципі, з нами і не дуже хотіла. Так, ми вже приїхали, я вам не дорозповіла. Віка дуже, до речі, швидко знайшла подругу. В принципі, вони були знайомі. Віка колись тут, минулий раз, як ми були в 23-му році, вона ходила на циркову студію. Так, до речі, тут є циркова студія, це дуже класно, що тут таке є. Також викладачка, ну, типу українка, вона з Донецької області. Живе на Пангані вже дуже багато років. Так, ми не туди зайшли перший раз, трошки блудом. Ось, то Віка ходила на циркове мистецтво і також там познайомилася з цією дівчинкою. А тепер вони разом ходять на танці. Тобто Віка дуже швидко знайшла подругу, і це супер. І вони з батьками їдуть десь там на якийсь басейн. Ну це класно, що Віка трішечки, знаєте, побуде з якимись подругами, а не з нами. Віці вже з нами не так весело, як було раніше. Знаєте, як була менша, їй потрібно тільки мама, тато і все. А зараз все. Віка вже з нами так не дуже хоче десь їздити, ходити, то й добре. Хай собі гуляє з подружкою, а ми йдемо на кросфіт. Так, все, ми на місці. В принципі, тут є і трішки тренажерів. Класно, що тренер розмовляє англійською, бо було, знаєте, таке переживання, що будуть москалі, але ні. Одні англічани. Це класно. Ну що ж, наша треня закінчилась. Мені сподобалось. Я сказала, що це було дуже просто тренеру, а Олег такий, ага, easy. Він каже, я там чуть не вмер. <laughs> Ні, ну насправді, типу, було таке, знаєте, на виснаження тренування. Типу, була не важка, так як ми там, ну, в спортзалі там тягаємо це желізо. Це було не так, це було таке, знаєте, фітнес, але такий hard фітнес. Дуже тяжко було, багато всяких, тобто, наприклад, три вправи і все зараз, все бігом, і вони такі, там бігом покачав 20 разів прес, там бігом з гір'єю там зробив піднімання, там стрибки на 30 сантиметрів на платформу. Тобто це таке темп, темп, темп. Таке, знаєте, годину 10 таких тренувань. Але мені сподобалося, я таке люблю. Типу, було важко, але, типу, ну, як для мене особисто, мені було якраз окей. Олег там чуть не вмер. У нього пульс 170. Він каже, що це взагалі 173, так? Каже, що це в нього перший раз таке. В спортзалі в нього набагато менший пульс, але мені сподобалось. Мінус єдине, що це нам просто повезло, бо у нас вихідний, то ми могли сходити на безкоштовне тренування. А так, зазвичай це заняття зранку, коли ми на роботі. Це мінус.
Ну все, ми після кросфіту вже ось переодягнулися в купальники і їдемо до Віки. А то що, Віка поїхала на басейн, собі там відпочиває, а ми що, ні. Також поїдемо, Віка нам скинула локацію і зараз їдемо до них. Будемо сьогодні на басейні, на Хадріні. І, до речі, дуже добре, що так, тому що Віка поїхала з подружкою машиною, а ми на одному байку двоє, тому що мені на Хадрін, якщо чесно, їхати самій трішечки ще так, знаєте, я не дуже хотіла цього experience у, тому що, ну, така, знаєте, там дорога, не знаю, постараюсь вам зняти, але я думаю, все одно телефон цього всього не передасть, тому що вона там, знаєте, дуже така серпантин і прям така височезна гора, і зразу різкий поворот. І так дуже часто, тому, ну, така собі, мені, знаєте, якось було б не дуже комфортно. Тому класно, що їдемо двоє з Олегом, одним байком і Олег за кермом. Дивіться, тут, до речі, бігають мавпи, і вони дуже злючі. Вони в мене тут враз вкрали кокос. Ще в 19-му, так, році? До речі, тут дуже велика кількість, вони сидять ось тут на такій горі. І, ну, справді вони дуже злючі. Я не знімала там відео так сильно, тому що, ну, я переживаю за телефон, вони дійсно накидаються і це небезпечно.
До речі, дивіться, який красивий готель. Він закритий, але тут всередині дуже красиво.
Пишуть комбек.
Ой, класно. Можливо, відчиниться назад. У нас є відео з дрона, ми сюди пробралися, звичайно ж, не без цього. І знімали там відео. Там дуже красивий захід сонечка, вам теж добавлю сюди. Ми якраз ось сюди ми і лізли, через такі хащі. Але нічого, ми справились, все нормально, все добре. Єдине, що мінус покусали бджоли. <laughs> А так все окей. І ось воно. Welcome to Хадрін. Та-да-да-дам! Тут також дуже красиві пляжі, водичка, але сюди їхати трішечки, по-перше, далеко, по-друге, трішки, знаєте, так, одне місце зжимається. І на Хадріні також є таке, знаєте, типу житлове містечко. Також живуть тайці, також є і масажі, і кафешки, і бари, тобто сюди теж приїжджають туристи. Зазвичай сюди приїжджають тільки туристи, живуть на цьому місці, ходять на ось ці пляжі та й все.
А тут класний пляж.
Тому що так, кожен раз сюди з Тонсали не поїздиш кожного дня чи навіть через день, бо дорога трішечки така напряжна. Тут також є віли, різні будиночки. І нас зустрічає ось така туристична вуличка, в принципі, як в Одесі, знаєте, мені Одесу нагадує. Така вуличка, і вона тягнеться аж до самого пляжу. Тут можна, ну, в принципі, що я вам і говорила, купити, придбати без проблем морозиво за 50 бат, одяг різний, оренда байків. Ось знову. Тобто ви розумієте, скільки тут на квадратний метр ось цієї штуки продають. Зразу навпроти продають ще одну. Можна придбати будь-який одяг. Тут що є взуття, також одяг, різні прикраси. Зазвичай тут прикраси або з мушель роблять, або з каменю натурального. Далі, що в нас тут? Також одяг, парковка, їжа. І ось ця бутилка мені подобається, ось там прямо, вона зроблена із в'єтнамків. Зараз вам покажу. Подивіться, пише навіть водка. І зроблена вона з в'єтнамків. Прикольно, прикольно. Цікавенький такий задум.
І ось вже видніється водичка, пляж. Також дуже багато місць, де можна зробити татуювання. Звичайно, це все тут не бюджетно, так як це острів. Тут взагалі такі всі штуки дуже дорого коштують. В В'єтнамі таке все було набагато дешевше. Яка краса. Ось ми вже зустріли. Віку ще не знайшли, але друзі, з якими вона поїхала, Вікиних знайшли. Трішечки вітряно, але тут, бачите, зовсім інший пісок, зовсім інший пляж і вода. Супер. І тут, до речі, немає відливів. Тут завжди, тут якась така зона, де завжди є вода, завжди класно, хвилі також бувають дуже часто. Так, ще навіть літачки літають. Це, до речі, напевно, літачок, який якраз із Самуї летить або на Самуї, не знаю. Ось така тут атмосфера. І, до речі, це цей пляж, про який я вам розповідала, що є медузи. Зараз, в принципі, здається, не сезон, але бачите, ось ця жовта така лінія, не знаю, чи вам добре видно, це якраз там ставлять сітки, щоб, якщо що, не вкусила медуза, чи не жалила, правильно сказати. Але зараз тут є планктони, які трішечки кусаються, щипаються, нам тільки що сказали українці, та й все. Зараз трішки побудемо тут, а потім підемо ось тут, до речі, якраз місце, де є басейн. Можна також купляєш будь-що, безкоштовний вхід, будь-що собі купив і собі відпочиваєш на басейні. Це класно. Олег запускає дрона, але знаєте, мінус що тут написало зразу, нам повідомлення прийшло, що можна літати не вище 150 метрів, так як тут літають літаки. Ну, в принципі, я вам це і зняла, що вони тут літають. В принципі, очевидно, тому що недалеко аеропорт. Ну, відносно недалеко. Для літаків, в принципі, це недалеко відстань. Тому так. Дивіться, тут є такий басейн. Ось вже бачу Віку сидить. Чіка мала. Басейну, якщо дивитися в цю сторону, то ось такий вид з басіку. Ну, прикольно, класно. Віку налякаю. Бах.
Ой.
<laughs> В шоці трошки.
Угу.
Ну, привітики. Ага. Я тут купалась і дивіться, що я замітила. Дуже рідке явище. Веселка над сонцем. Вау.
Я не знаю, наскільки взагалі це передає камера. Віка вже фоткається, всі фотографують, я всім показала. Не знаю, наскільки це передає камера, але це просто як звичайна веселка, яка просто ось так навкруги сонця. Це просто вау. Замовила собі суп з грибочків. Ну, порція маленька, але окей.
Ми просто робили ну, перший раз так більше готували.
І коштує 150 бат. Що ж, повертаємось додому, класно провели час, класно посиділи, мені здається, ще й навіть загоріли. Віка поїхала з друзями додому, її там доставлять до хати, а ми йдемо до байку, йдемо, будемо їхати байком.
Вау, отут сам кайф.
Все, ми повернулися додому. Дуже класні були краєвиди, багато вам там всього не знімала. Звичайно, це все вставлю під музику, тому що, знаєте, їхати на байку і ще, ну, і руки трясуться, і триматися якось потрібно. І, ну, дорога справді вона дуже важка. Не знаю, як це передало на телефоні, але ми навіть піднімались під гору, розігнались, ну, 40-50, і швидкість просто так падає, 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 дуже сильно спадала. Ми, до речі, в 19-му році, як були, ми знімали менший байк, Віка була менша. І на кліку їхали. Їхали під гору перший раз, ми ж не знали, що там аж так. І байк просто став на диби, і я злетіла взад. Слава Богу, все обійшлось, все окей, але таке було, тому що, ну, там дійсно небезпечно. Та й взагалі тільки що спілкувалися з українцями, стільки всяких історій послухали, що це просто, насправді, байк — це дуже небезпечна штука. Ну, в принципі, я думаю, це і так всі знають, але ці історії — це просто. Хочу також і з вами поділитися інформацією, що там нам порозповідали, тому що, ну, не знімала відео, знаєте, якось не дуже. Ми сидимо всі за столом, розмовляємо, і тут я кожному тикаю камеру. Якось не хотілося. Ось. Ми ж якраз були на Хадріні, ось ці медузи, ось ці історії всі з медузами якраз нам і розповіли. Там була Віка з тією, що подружкою вони подружилися, і тут на Пангані з дівчинкою цією ходив хлопець в клас. І оце якраз минулого року був летальний випадок, якраз саме цього хлопчика, тобто однокласника, вжалила медуза смертельно. Ну, це взагалі жах. І далі також падіння з байку. Тут на байку впасти, мені здається, не потрібно навіть гнати, тому що І також розповім вам по ціни. Тут ціни в госпіталі — це просто тут або потрібно страховку, або потрібно, не знаю, бути максимально обережним, хоча не завжди все залежить від тебе. Їхав оцей хлопець, що з нами був на байку, і просто розвертався, був дощ, було дуже слизько, він так розповідав, що він просто нажав на газ, розвертався, і десь байк якось, ну, поскользнулося і просто впав і зламав ось тут ключицю. Він не казав суму, та, скільки він? А, в нього була страховка.
Там, де пласт був?
Ні, там інакше, там де він просто впав ключицю.
Суму не казав.
Та, суму не казав, але тобто ось так, на рівному місці хлопець зламав ключицю. Ну це взагалі. А друга історія була, якраз нам розповідав, ще один був з нами хлопець. Це він їхав десь 60-70, то тобто теж не супер швидко, і вибігла з кущів собака, він різко затормозив і впав з байка, зламав собі ось тут, не знаю, що він там зламав, ця частина якось, не знаю, як вона називається, ну, тобто йому вставляли якусь пластину, до цього часу в нього пластина. І обійшлося це в 500 000 бат. Я думаю, взагалі не варто переводити цю суму в гривні, тому що це і так зрозуміло, якщо 500 000 бат, а один бат – це 1,3 гривні, тобто це більше, ніж 500 000 гривень. Ну, тут ціни crazy. Але в нього була страховка і все покрило, це супер. І таких випадків реально є дуже багато. Я, в принципі, навіть переконала, що тут ціни не дешеві, коли ходила міняти свої брекети, мені знімали брекети, ставили нові резинки, тобто це обійшлося мені дуже дорого. Ось так. Тому ось такі випадки на байках потрібно, слухати, дуже бути обережними. Ось на рівному місці, здається, собака, а там взагалі просто розвертався. І в мене такі самі були випадки, в нас тайці в'їжджали в байк, мені нога була торба нозі, але якось окей. Слухайте, з байками дійсно потрібно бути дуже обережним. Ми взагалі прийшли додому, Віка ось заснула. Вона нам написала, що все добре, вони вдома приїхали, спить. Так, а в нас що по планах? У нас сьогодні день такий насичений, я вам скажу. Зранку кросфіт. А, спочатку була, ми поїхали на каву, тільки я це, здається, я не знімала.
Так.
Поїхали на каву, далі був кросфіт, потім ось це Хадрін пляж. Зараз буде мангал, тому що вчора купували, маринували м'ясо. А ввечері ще йдемо, сьогодні також буде цей вечірній ринок, будуть виступати якісь зірки, не знаю, місцеві, ну я їх не знаю, хто це такі, можливо, вони відомі.
Концерт.
Ось, і йдемо на 6 вечора на концерт. Вже в нас 4:00, надіюсь, зараз це все бігом встигнемо, все зробимо. Ну, такий, знаєте, божевільний день.
Але класно, насичений.
Так, класний, але мені, якщо чесно, голова болить, це, напевно, від сонця.
Вже завтра, може, глянемо якесь кіно.
Так, кіно хочемо ще якесь подивитися. Кожен вечір плануємо подивитися якесь кіно, ніколи не вистачає часу. Так, дивіться, хто прийшов. Ти що, відчуваєш хвостом, що ми зараз будемо тут шашлик жарити, так? <laughs> Вже чекаю. До речі, ця собака, ми вже з нею познайомились більш-менш, ніби нормально, не гризеться.
Так, м'яско на мангалі вже у нас смажиться. До речі, це я вам відео знімаю з вікна. Я ось тут в хаті знаходжусь. Олег смажить, а я монтую відео.
Yes.
А хтось і проснувся. Що, Лазада?
Yes, it's number 17786. А ми вже скинули.
Ось Віка вирішила важливі справи, так, Віка? Двика, молодець, дитинка. Ось тут, до речі, приїжджає Лазада, ось тут також на байках, так як у В'єтнамі. Ось. Мені не дуже зручно знімати з вікна це все. Ми замовляли ножі. Хтось мені там рекомендував ківі ножі, і ми замовили цілий набір, зараз вам покажу. Лазада поїхала, а ножі ось тут. Зараз у нас ще буде розпаковка. Не думала, що воно прийде так швидко, але зручно, що доставляють прямо вам додому. Так, ось такі ножі у нас тут є в хаті. Вони, до речі, дуже класні, мені сподобався. Я зразу, знаєте, підзамітила цей ніж і ще плюс в коментарі мені написали за ці ножі. Ми вирішили купити цілий сет. До речі, дивилися в Україні, такий ніж коштує, ну, більший. 800 гривень один, а ми тут за 700 гривень купили ось цей весь набір. Тобто, ну, звичайно, що це Made in Thailand, то тут буде це дешевше. Фірма ножів Kiwi. Ми пересуваємо мангал, тому що в нас розпочався дощ. Я в шоці. Тут кожен майже день під вечір починається дощ. І ніби не сезон дощів, я вам скажу. Не знаю, чому так, але наша вечірня прогулянка вже під загрозою. Надіюся, дощ. Та, це, в принципі, це, знаєте, зараз дощ, через півгодини тут буде голубе небо. Так що це таке. Зробила розпаковку ножів, дивіться, вони аж світяться, навіть мене тут видно. Опа. І ось тут написано бренд Kiwi, Made in Thailand. Тобто прикольні ножі, слухайте. Вони, до речі, дуже легенькі, дуже зручні. Ось ця штука мені найбільше сподобалась. Воно таке маленьке. Я думала, що буде дві таких великих, але ні, таке малесеньке. Не знаю для чого, можливо, для чеснику. Але на щось згодиться. Будемо тестити. І ще один Віка взяла, вже, в принципі, тестить, якраз чистить цибулю. Тому побачимо. Якщо сподобається, візьмемо ще. Як красиво виглядають ребра на дерев'яній дошці. Тільки вони трішечки в нас підгоріли, тому що якраз поки тут вирішував Олег питання з Лазадою, ось цими ножами, поки він нам віддавав ножи, ребра належали самі собі, і вони трішки підгоріли. Але нічого, я наоборот люблю більше ось таке засмажене. І ще ось готові крила. Крил небагато, бо їм їх тільки я. Олег з Вікою їдять ребра. Так, у нас вже все готово. Я ще зробила ось такий салатик. Ну як, просто зробила нарізку, полила оливковою олією, насіння чіо і насіння ще чогось. Я забула. Кунжут, ось, згадала. І також холодна вода з лимоном для мене, як завжди, в бокалі. Перчик, тут Олег все понакривав лавашами, цибулька смажена, тобто така у нас буде вечеря. Супер.
А дощик щось не закінчується. Напевно, сьогодні буде без нічного ринку. Сама природа нам говорить: заспокойтеся, сядьте, подивіться фільм, куди ви знову сунетесь. <laughs> Це точно, слухай, це з однієї сторони це класно. Так. Що там під'їдаєш? <laughs> Я все бачу. У нас тут сердечка і сосиски. Дивіться, як вони порозвалювалися, з них повискакував сир. Сосиски смажимо на мангалі через те, що купили, думали зранку на бутерброди, щось типу такого, але вони настільки несмачні, що ми вирішили спасти ситуацію мангалом. Хоча не знаю, що їх ще може спасти. Але викидати, звичайно, ну, якось не дуже, тому що ми за них заплатили десь до 200 гривень. Тут пів кілограма було, так? Десь так. Ну, тобто не дешеві, спеціально взяли, думали, буде щось краще, але ні. Ну, в Азії сосиски це взагалі не їх продукт. Так, дощик став трішки менший, і все ж таки ми приїхали на нічний ринок, не сидиться нам вдома. О, поставили якийсь телевізор тут такий, не бачила, не було. Прикольно. Вікина подруга також приїхала, і Віка заставила нас приїхати теж. Ага, смішно, правда? І ми вирішили приїхати. О, знову бачу, є дуріани, те, що ми купували. Слухайте, класно. Дуріана я би з'їла. <laughs> Ось він. Ось вона, риба моєї мрії. Все, взяли дуріанчика на 200 бат нам вийшло. Він ріже. Нам тут перекладає, тому що він чомусь не знає англійською, стоїть ще поліцейський перекладає. Смішно, дивіться, яка кількість дуріанів. Клас. Але все одно я вам скажу, що людей менше, ніж було вчора. Класно. Так, а ми йдемо їсти дуріан. А ми йдемо сюди. Тут хоча б не буде накрапувати дощ. А є трішки людей, до речі, ну нічого. В Таїланді дуже багато леді-боїв, щоб ви розуміли. Ну, я думаю, це багато хто знає. І ось це, до речі, спереді це хлопець. На каблуках, в шортиках. Все красиво. Мені саме більше подобається його походняк. Дуже гарно. Ой, боже, бідний хлопець. Сьогодні також, до речі, будуть виступати якісь зірки. Ось багато поліції ходить. Але сьогодні якось не так, мені здається, багато людей все одно, навіть що закінчився дощ, людей набагато менше, ніж було вчора.
Фотографії роблять, фотозона. Так, і йдемо далі. Йдемо на концерт. Гарно таку зробили штуку, така арка, яка освічується, дуже красиво.
กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจไปเอ้า ลงทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไปใจยังเก็บรักษา อยากจะมาเจอนะวันนี้แค่ เป็น ฟ้า
Так, ми вже повернулися додому, у мене знову зачіска мені зробив вітер і байк. Класно було, знаєте, мені така атмосфера нагадує щось, як типу в нас, як це називається, День міста, День Києва, наприклад. Ну, щось таке, знаєте, ось таке якесь свято. Ну, було прикольно, вам скажу. До речі, були якісь ці співаки, артисти. Ми знайшли одного в інтернеті, у нього мільйон підписників в Інстаграм, тобто він якийсь відомий азійський співак, але, на жаль, ми його не знаємо. Ось так. Я думаю, в принципі, це те саме, що ми би їм сюди привезли Полякову. Ну, тобто, вони теж взагалі не знають, хто вона, що вона. Ось типу такого. І, до речі, ще дуже класна штука. Зробили таку штукенцію, от Віка в нас якраз в цьому брала участь, так? Ходила, збирала пластикові бутилки, і дивіться, що нам дали. Зараз я вам детальніше покажу. А яку кількість, до речі, треба було пластику принести?
Любу.
А, любу? Навіть одну бутилку?
Да?
Це супер.
Класно, слухайте. Ну, діти дійсно там стільки назбирали бутилок, ми були там зі знайомими. У нас стільки бутилок, Віка взяла тільки три. Кажу, Віка, нам більше не потрібно, а менші діти, знаєте, їм було просто це в кайф такий, знаєте, такий виклик. І вони просто ці бутилки носили і носили. Але класно, ти йдеш, даєш пластик і отримуєш скляну бутилку. Зараз вам покажу. Кручуємо. Це скло. В Олега такий типу пластмасовий стаканчик, якийсь такий більше щось схоже на стаканчик пластиковий. А ось ці скляні. Ось тут така резина, гумка, типу, щоб було зручніше, як чехолчик. А тут скло. Ну, класно.
Я собі понесу візьму.
Окей. Тобто, ну, це дуже круто насправді. Це, знаєте, зразу, тобто, всі збирають, викидають сміття, пластик потім перероблюється і тобі ось такий бонус. До речі, ось така бутилка в 20-батнику коштує 20 бат. Це скільки? Десь 25 гривень. Ну, неважливо, але факт. І, до речі, три бутилки 75 гривень Віка сьогодні зробила. Молодець.
Угу.
І зробила добру справу, так? Здала пластик.
Так, дуже круто.
Супер. Ну, це дійсно класно. М?
А пластик я здавала той, те, що я в магазині купляла воду, там були в пластмасових бутилках.
Та, звичайно, на 5 водичку ми купували, три штучки Віка здала <laughs> і отримала ось цю банку одну. А ці вони просто ходили і шукали сміття.
Угу, круто.
Класно. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!
А то просто тримай.